G одинадцять дві тисячі сімнадцятого року за сорок одну тисячу доларів, а абсолютно ціла, вже тут під ключ. Погнали на огляд. Друзі, ми на Манхеймі дві тисячі двадцятого року сімерку знайшли на X-Drive сімсот сорок, абсолютно ціла, з три і п'ять condition репортом, двадцять чотири оціночна вартість. Давайте подивимося фотографії даного автомобіля. Ми бачимо, він виглядає як нечто щось нереальне. Ну, блін, вообще, просто ракета. Єдине, що ми бачимо тут, треба буде, звісно, оцей ладік поміняти, але що вже зробиш? В принципі, я думаю, вона піде десь в районі двадцяти двох двадцяти трьох максимум тисяч доларів. Вона піде дешевше ем ем ар. Ось побачите. Ну, блін, ці рестайлові фари, звісно, вони просто космічні. Передня рішоточка, то, що надо. Бомба, не то, що це нова вийшла у двадцять четвертому році. Нечто гроб на колесах якийсь реальний. Не розумію, що вони зробили, знаю. Вбили просто сімерку, як на мене. І тут не буде отак, знаєте, як ти звикаєш, ніби вийшла сімерка, вона тобі кажеться, щось вони перегнули палку, знає. Але потім проходить буквально там дві неділі, ти вже починаєш, вже, ну, це, о, сімерка, сімерка. Ні, тут така ситуація не проканає. От видно, що вона щось, ну, не то, не то пальто. дев'яносто сім тисяч миль пробігу, це у нас сто п'ятдесят, там, шість тисяч, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, чистий дев'ятнадцятий рік. По автомобілю, в принципі, нічого немає. Показують, що немає емульсії. Показують дніще авто. От, не будемо зациклюватись на цьому варіанті. Два власника було у даного авто. Авточек. Авточек показує, що ніяких пошкоджень не було, зафіксованих Д Т П не було. Було тільки ось два власники. Проблем з техпаспортом немає. Оцінка доволі нормальна, три і п'ять з п'яти балів. Бачимо, що є підфарбовування переднього бамперу, лівого переднього крила і все. Далі сліди експлуатації по авто. І так, ця сімерочка у нас виходить, по моїм прорахункам, сорок одна тисяча доларів, сорок навіть, сорок тисяч десь доларів під ключ. Ми її купуємо там за двадцять три тисячі баксів, десятка на розмитнення, це у нас вже там тридцять три, плюс постановка на облік, плюс там шість супутні витрати. Доставки, бракера, сертифікати, послуги там навіть компанії і так далі. Це на сорок вона стає під ключ вже на документах і вже навіть на номерах двадцятого року. Давайте подивимося по auto ria, чи в принципі це доцільна покупка. По, як на auto ria я завжди відбираю там двадцятий рік, сьома серія, трьохлітровий бензин. Ось, І автомобіль був Д Т П, трьохлітровий бензин. Давайте глянемо. Це перша ціна на auto ria п'ятдесят одна дев'ятсот. Е, тобто там п'ятдесят дві тисячі доларів мінус там сорок, дванадцять тисяч доларів різниця. Давайте подивимося, в якому стані він був у Д Т П, тому що так, пробіг гарний, звісно. Е, получається, по цьому пробігу е, менше там, на сто тисяч кілометрів. Хоча, до речі, даний автомобіль е, дуже гарний має двигун трьохлітровий, і він доволі надійний. Так, я зараз тут. О! О! Фінальна ставка двадцять три тисячі шістсот доларів. До речі, даний автомобіль, скоріш за все, я думаю, а, продають в нуль. Бо тут якраз він з розмитненням зі всім став в ту вартість, яку я вам пропоную, за двадцять три його купити, і, але абсолютно цілий. А, і я думаю, дивлячись там сто тисяч кілометрів пробігу ще даний авто, бо тут і лонжерони пішли, тут плотний удар, тут, я думаю, і з двигуном були питання серйозні. Даний автомобіль стане теж з розмитненням зі всім десь, получається, в сорок тисяч доларів під ключ. От, і, я думаю, і подушки стріляли, о, і кол-, і колеса криво стоять вже. Ох, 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 ох. Так, тут гарно заліз. Гарно заліз. Тут же ще питання, як відремонтували авто, наскільки якісно це зробили. Кому подобається ось такий варіант, без проблем ви зможете купити, і він вам стане в п'ятдесят дві тисячі доларів, або купити вже тут відновлений з різницею в дванадцять тисяч доларів від того, що я вам пропоную. І наступний варіант у нас вартує вже шістдесят тисяч доларів. А це вже в двадцять тисяч доларів різниця від того, що я вам пропоную. Є отой хлам, і наступна ціна теж буде Д Т П, пробіг там сорок п'ять тисяч кілометрів, але ціна шістдесят тисяч, двадцять тисяч доларів різниці. Він типу в М-пакеті. Типу, чи він реально в М-пакеті, бо оці хромові накладки виглядають як нічто з Китаю. сто двадцять дві фотографії. Я був колись на саміті auto ria, щорічному вони збирали там автодилерів. Ось, і ми говорили якраз про ці моменти, скільки фотографій доречно викладати, щоб не нервувати людей. Це не М-пакет. Я вам вже показую, ви бачите, це ж не М-ка. Бо в мене є М-ка, вона зараз пливає, зараз в дорозі її можна придбати за сорок сім тисяч доларів під ключ, сто п'ятдесят оригінального пробігу. Кому цікаво, пишіть у коментарі або пишіть мені в особисті, переходьте в мій інстаграм, підписуйтесь, слідкуйте, ми завжди викладаємо гарні автомобілі в дорозі, у наявності. Під замовлення любу красуню ми вам зможемо зробити з гарною різницею від ринку. Ось, на правах реклами прозвучало, <laughs> само, самореклама. Але перейдіть в інстаграм, підпишіться, за місяць ви самі все побачите і зробите висновки. Перевдіта М-ка, стріляні подушки, знову ж таки, двигун заліз майже на руль.
Блять, ну, ви бачите. Потужний удар, потужний удар, реально. дев'ятнадцять триста пішла, і вони за шістдесят її хочуть. Тобто, як на мене, сімерку е- можна робити з двадцяткою різниці, реально, від якогось конкурента більш-менш це все битки, все битки. Тобто до сімдесяти тисяч доларів це все биті машини відновлені. Ось, до сімдесяти тисяч баксів ви получаєте відновлений е, в джекузові сьомої серії двадцятих років. Ну, come on. Це тридцять тисяч баксів, двадцять тисяч доларів різниці реальної. Який сенс в покупці такого автомобіля? Я його не бачу, краще замовити, зекономити ці кошти і їздити на цілому автомобілі з гарною історією. Да, там трошки буде пробігу більше. Але це, як на мене, навіть ми з пробігом там сто тисяч кілометрів все одно, якщо захочете там за п'ятдесят тисяч доларів, ми вам зробимо пробіг там теж вісімдесят-дев'яносто тисяч кілометрів, але ви будете мати цілу машину абсолютно адекватно. А якщо за шістдесят, як тут от стоять, то ми зробимо і з аналогічним пробігом шістдесят тисяч кілометрів, але це буде абсолютно ціла і адекватна машина. Тому не переплачуйте кошти, не купуйте на місці, краще зачекайте два з половиною місяці, приїде ціла машина або з економією, або там понизу ринка битка, який не може бути конкурентом такому автомобілю. Ось, і, в принципі, друзі, робіть висновки, пишіть у коментарях, чи ви згідні з моєю думкою, чи діліться своєю думкою, навіть якщо вона не співпадає з моєю. Ось. Напишіть, чи вам заходить даний формат. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Також переходьте на мої соцмережі, такі як Telegram, Instagram, TikTok. Там багато різного контенту, цікавого, корисного, який вам буде заходити. Тому, друзі, до нових зустрічей. На все добре.